Об'єднуватись та бути активними – такий головний меседж для хмельничан привезли Дмитро та Віталій Капранови. Письменники – постійні учасники форумів Євромайданів. Відомі брати переконані, революція уже дала поштовх для формування нового громадянського суспільства. Майдани на місцях такі ж важливі, як і головний столичний.
Не може бути перемога Київського Майдана без перемог в кожному конкретному селі, в кожному конкретному місті громадянського суспільства. Тому що владу треба повернути народу все-таки там, де взяв. Поклади там, де взяв. Мама завжди казала. От поверніть владу туди, звідки її взяв.
Ну і, власне кажучи, одна із задач, яку ми бачимо перед собою і перед форумом Євромайданів, полягає в тому, щоб ми починали сьогодні вже будувати ту країну, в якій би ми всі хотіли жити.
Хмельницьким активістам Капранови висловили свою підтримку. Зауважили, успіхом революція завершиться лише тоді, коли народ зможе контролювати владу. А для цього потрібно зробити ще чимало. Окрім справ громадських, не забули Дмитро та Віталій і про творчі. У монотеатрі «Кут» влаштували кобзарський блюз-вечір.
Думи блюз на слова Шевченка. Національна радіокомпанія цього року святкує 200-річчя Шевченка за допомогою програми «Нова пісня Шевченкіана», в якій ми маємо честь брати участь. І в гала-концерті фінальному будемо разом там з сестрами Тельнюк, Козак Систем, Іларією, Атвінта та іншими нашими грандами будемо брати участь. І сьогодні хочемо побавити хмельничан свою версію Шевченка на блюзовий мотив.
На зустрічі брати розмовляли про творчість, читали вірші та потішили виконанням на кобзі кавер-версій відомих музичних творів.
Заздрю Басьо і Свіфту, Сартру і Apple.com. Так і живу малярством, швидше у голові.